Українські козаки – таємниці свободи, які перевернули історію. Ти колись чув історію про козаків? Тоді готуйся, бо зараз відкрию тобі те, що робить їх унікальними. Хто вони, як жили і що змушувало їх ставати на захист України, навіть ціною життя. Це буде щось більше, ніж історія. Це захоплююча подорож у світ, де панували честь, відвага і воля. Все почалося у п'ятнадцятому столітті, коли кордони України постійно палали від нападів кримських татар і турків. Люди шукали безпечного місця, і воно знайшлося на дикому полі, сучасний південь України. Це територія, де не було законів і панів, але знаєш, що було там? Свобода. І саме тут народилися козаки. Це не просто вояки на конях, це люди, які обрали незалежність і стали її захисниками. Ніяких панів, ніяких царів, лише їх власна воля. Козаки будували своє життя на вільних землях Запорізької Січі, їхньому таємничому оплоті посеред Дніпра. Запорізька Січ – це не просто військова база, це була держава у державі. Тут панувала справжня демократія. Усі важливі рішення ухвалювалися на раді, а гетьман, найвищий керівник, обирався лише козаками. Уяви собі, вони нападали на турецькі фортеці та розбивали ворогів, які у рази переважали їх чисельністю. У тисяча шістсот шістнадцятому році козаки під командуванням Петра Сагайдачного захопили Кафу, сучасна Феодосія, одну з найнеприступніших фортець на Чорному морі. Їхній план був настільки геніальний, що турки навіть не встигли зрозуміти, що сталося. У козака була одна мета – бути сильним. Їх тренували з дитинства витримувати біль, голод та спеку. Тому їх боялися всі, хто коли-небудь зустрічався з ними в бою. Запорізьку Січ знищили в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році за наказом Катерини Другої. Але їхня легенда не згасла, їхній дух продовжує жити в кожному, хто бореться за свободу України. Козаки – це не лише минуле, це частина нашої Д Н К. Хочеш більше таких історій? Став лайк і підписуйся, щоб не пропустити. Попереду ще більше таємниць, про які мало хто знає.